Всім привіт, дорогі мої підписники! Рада всіх бачити. Дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую, що на мене підписуєтеся. І я хочу сьогодні зробити такий розклад на тему послання від вашого коханого. Послання суто е, вам, від вашого коханого, де б він не знаходився, я хочу вам дещо передати. Тут хтось хто хоче зі мною говорити. Думайте про себе і свого коханого. А якщо хтось не має коханого, ну це значить від майбутнього коханого вашого теж йде послання. Тому настройтеся. Так, послання від коханого. Буде так, послання від коханого. Так, що ти хочеш сказати? Що він буває моментами почуває себе одиноко, але його тепло, любов, думки про вас його дуже гріють. Навіть якщо він, ви не зустрілися ще в житті, але він вже якось вас відчуває інтуїтивно. Він каже, в житті стільки є всяких перешкод, все завжди якось затягується, але я йду до тебе, моя кохана жінка, ти в мене в думках, я знаю, ти в мене ніколи не виходиш з голови, я тільки про тебе думаю, я тебе бачу, ти мені снишся. Тобто він весь час якось думає про вас, ви в нього прямо в думках сидите. Е, скільки б в мене було роботи, але я завжди знаходжу час думати про тебе. Навіть не то, що час, він завжди все одно думає, навіть під час роботи. Він працює і думає дуже-дуже часто, я вам скажу. Ти мене в думках, мене тяне до тебе магнітом, він каже послання, мене тяне. Мене настільки до тебе тяне, що мені інколи аж страшно від тої тяги до тебе, що я сам себе стримую, сам е, якось торможу себе. Ну, насправді мене дуже до тебе тяне. Мужчина прийшов такий активний, вольовий, дієвий, е, молодо виглядає такий, знаєте, е, ну, красивий мужчина прийшов до мене, пристрасний, мужчина такий дії. І в нього взагалі в житті дуже багато справ, він дуже багато всього на роботі робить в себе, де він знаходиться, але він зі всім дуже добре справляється, йому завжди все виходить. Він каже, думки про наше майбутнє, можливо, про дитину, вагітність, так, в когось тут буде спільні проекти, не обов'язково вагітність, вони гріють його душу і вони його якось успокоюють. І взагалі, дякуючи вам, він е, каже, все, що я маю, я дякую також тобі, ти моя підтримка, моя опора. Спілкування з тобою саме задоволення. Мені так хочеться, щоб ми більше проводили часу разом. Мені так хочеться. Бо робота, може, забирає і не може він так ось проводити час разом. Хоче з сім'єю, з вами час проводити. Про це мріє. Твоя любов, каже він, зігріває мене. Я хочу до тебе приїхати. До такого затримуються поїздки, але я обов'язково приїду. І це дійсно здійсниться. Він реально до вас приїде, буде зустріч, хто чекає. Дехто каже, що освічиться, зробить пропозицію, заміж вийде. Освічення чекає, до речі, Дні Валентини, так? Йому страшно, але він йде в свої страхи. Угу. Він щоразу більше і більше вас вивчає, і щоразу більше і більше його любов до вас росте. З кожним днем, з кожною хвилиною. Каже, ти моя любов, ти моя друга половинка, ти мій ангел-охоронець, ти моя жінка моєї мрії, яка так раптово прийшла в моє життя і дала мені стільки любові, про яку я навіть не здогадувався, що я буду мати.